Тепер вже очевидно, що наші солдати під Волновахою були неначе мішені в тирі. За день до нападу місцеві виклали в мережу відео, як солдати відпочивають. Ні окопів, ні вогневих позицій. Усі сидять в лісопосадці. Гості знімають на телефони солдатів та озброєння. На БМПшках зачохлені стволи, а на автоматах немає ріжків із набоями.
Выезд с Ольгинки.
Це відео з-під Волновахи з ще живими українськими солдатами, яких наступного дня розстріляли терористи, приголомшив офіцера спецслужб, адже його автор безперешкодно фільмує армійський табір.
Зенитная установка.
Мало того, у таборі гостей, що, як видно із записаних розмов, підтримують російських бойовиків аж кілька осіб.
Бросают вас, вас как мясо бросают.
Ці слова стали для українських бійців пророчими. І все, переконаний Андрій, через небачену легковажність як командирів, так і солдатів.
Лагерь должен быть организован так, чтобы ни одно гражданское лицо, как говорится, не могло внезапно и просто так остановиться посреди колонны, подойти. Должны быть выставлены посты. Должно быть, как минимум, должна быть дежурная служба, которая должна выяснять людей на безопасном расстоянии, на котором можно хотя бы обезопасить себя и свое подразделение.
Ні обкопаної техніки, ані загорож. Під Волновахою наші бійці просто з'їхали з траси і так заночували. І якщо причину того, що дула боємашин були зачохлені, Андрій може пояснити, то відсутність магазинів із набоями не вкладається в його голові. Ворога загиблі зустріли фактично неозброєними.
Это было в походном положении. Вот в чем дело. То есть они по-боевому не разворачивались. Но оружие стрелковое и личное оружие, которое находилось при них, обязательно в зоне боевых действий магазин должен быть примкнут, патрон должен быть в патроннике и поставлен на предохранитель, чтобы в любой момент можно отразить нападение.
Цілковита нескоординованість дій між підрозділами. І ще на одному відео уже після атаки терористів видно паніку, яка охопила бійців.
Командир! Хто командир?
Бойові вертольоти, що не спіли на допомогу, почали стріляти по своїх.
Що він робить? Це, блядь, наші? Ну, а хто? Блядь, може це не наші?
Від куль бійці рятуються в лісосмузі. По звичайному мобільному телефону, а не по рації, командир намагається з'ясувати, що відбувається.
Весь выход на авиацию армейскую, что за хуйня, блин?
Эта связь должна работать в реальном времени. Если тебе полчаса вертолетчику попросили его нанести удар по какому-то району, а за эти полчаса произошло изменение ситуации, и в этом районе оказались уже свои силы, а он по нему будет долбить. У него такая команда. И он не знает, кто там свои.
До того ж, додає Андрій, у пілотів не було повної інформації, на якій техніці пересувалися нападники. Проблема і в тому, що вона від нашої ніяк не відрізняється.
Небольшая полоса, она засажена деревьями. Летели на низкой высоте для того, чтобы не попасть под обстрел. И все-таки скорость движения вертолета, поэтому рассмотреть это просто нереально.
А це відео допиту захопленого раніше диверсанта. Він пройшов бойову підготовку в Ростовській області і розповідає про порядки, що діють у таборах терористів.
Как Безлер поступает с теми, кто не выполняет его приказов?
Расстрел.
Расстрел?
Да.
Без суда, без следствия, без ничего.
Да.
Какие порядки в его банде?
Уровень дисциплины на высшем уровне.
Трагедія під Волновахою – яскравий приклад відсутності суворої дисципліни в нашій армії. 16 загиблих та три десятки поранених – це найбільші жертви в одному бою в цій війні. Ольга Максимова, Дмитро Орлов. Новини 2+2.